Кампанію «Стеж за грошима» здійснює рух «Чесно» та громадська організація «Активна громада», розповідає Віта Думанська. Тиждень тому активісти створили мобільний додаток «Мисливець на рекламу». Не звичайну, а політичну. Зробили це для того, аби кожен зумів долучитись до виборчого процесу. Українців закликають не стояти осторонь, а разом здійснювати моніторинг політичних партій.
Партії змушені за новим законом змушені будуть подати проміжні і кінцеві фінансові звіти про витрати на виборчу кампанію. І ми хочемо відносно співставити, чи інформація, подана у звітах, відповідає тому, що знайшла громадськість.
Активісти розуміють, що усі сітілайти та білборди їм не вдасться зафіксувати, але все ж переконують, на основі отриманих матеріалів можна буде побачити тенденції та тренди у тій чи іншій частині України.
Фактично ми отримуємо карту політичної реклами України. До виборів, відповідно, вона буде наповнюватись. Ми очікуємо велику кількість фотографій для того, щоб показати, як політичні сили розміщують свої борди. Тобто, на які регіони вони орієнтуються, які кандидати більше представлені в бордах, які менше. Тобто, хто інвестує у зовнішню рекламу, можливо, хтось зовсім не інвестує.
Аби встановити на телефоні мобільний додаток, треба зареєструватись на сайті adblasterschesno.org. Додаток дозволяє робити фото, підписувати їх та навіть коментувати. Але обов'язково слід вказати геолокацію, додає Віта Думанська. За тиждень роботи сайту користувачі уже надіслали більше тисячі світлин. Усі вони позначені на карті у формі бордів. Отриману інформацію активісти кампанії «Стеж за грошима» обіцяють оприлюднити уже найближчим часом.
В рамках кампанії «Стеж за грошима» ми хочемо, щоб люди навчилися у політиків питати, звідки гроші на передвиборчу рекламу, хто вам їх дав, як ви їх використали і, відповідно, від яких результатів за ці інвестиції від вас очікують.
За словами Віти Думанської, така акція – це ще один маленький крок до формування політично грамотної нації. Віталій Васильчук, Сергій Брагін. Новини, телеканал "РАІ".